Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Цього разу це кривава битва на п'ятірочках без синього кольору. Так як на турнірах з п'ятірок моя оборона взагалі не тримає, тому вирішив Рея поставити в центр. Думаю, або він на першому заряді спрацює і нанесе хоча б по тисячі всім шкоди, або на другому просто їх заповільнить, там сповільнення непогане, хоч якоїсь користі принесе. Таке щось виставив. Давайте подивимось. Ну, якщо чесно, я не здивований, тому що на п'ятірках, ну, мені складно конкурувати, тому що в мене типу і є п'ятірки, але зовсім не тієї якості, які, якої хотілося. Ну, немає просто взагалі героя, якого можна поставити в центр. Добре, ходімо, спробуємо понападати. Так, потрібно, потрібен диспел. Тут є ядро, мені немає чим знімати ядро. Хоча, типу, можна Рея на другий заряд намагатися відправляти. Так, Джун в мене точно буде. Без нього я тут нікуди. Буде Джун. Буде Джун, буде Рей. Ось так. І, напевно, десь ось тут його поставимо. Візьмемо Етвуда, тому що це без лікарів. Пограємо з ним. Ну, можна, типу, взяти на даху швидку, вона заборонить контру. Але ж вона мало що робить, в принципі, вона мало шкоди наносить. Тому хто його знає. Може спробувати Хульду заграти. Типу міньйони там по тисяча чотириста будуть. Ну, це непогане прикриття. І можливо ще, давайте спробуємо ще й Людвига взяти. Ось таке щось буде. Тобто шкода в мене буде суто від Джуна. Ну і Етвуд. Буду грати, намаг... ну, сподіватися, що вороги будуть спрацьовувати за нас, тому що щось я не можу вигадати команду оборони. Зараз, до прикладу, перший бій, можливо, і подивимось, як наскільки доречною будуть міньйони Хульди, наскільки вони швидко будуть зникати. Давайте ось так, фіолет. Зберемо ще зелені. Так, є жовті, це добре. Трішки не вистачає, але все одно. Давайте Рея. Одразу знімемо з них посилення, нехай труяться потрішки.
Так, пішов Рей. Пішла, напевно, спочатку Хульда, ми прикриємось. Так, ну і скільки міньйон у нас буде? Ну, тисяча чотириста. Типу свого роду лікування. Але ж біда в тім, що я Рея використав. І тепер що мені робити з контрою? А Трівальді не хочеться бити, щоб не заряджати йому ядро. Давайте, напевно, тоді поки в центр ось так. Обережно спробуємо зарядити Людвига. Ну, це не дуже обережно. Але тим не менш. Він туди ж і б'є. Ну ми прикриті, він не повинен пробити. Ну так. Типу Людвиг свою справу вже зробив. Навіть контру не будемо диспелити, тому що можна було Етвудом спробувати її здиспелити. І жовті поки не буду брати. Давайте поки що Рей, щоб не зачепити Трівальді. Тому що знаю, як воно працює, це божевілля. Можливо, Рей нам мани зараз накине. Для Джуна. Накинув. Трівальді. Чудово. Елканен нам по великому рахунку не страшний, Хульдою зараз прикриємось. Ага, навіть так. Взагалі чудово. Ну тоді б'ємо в протиколір Міль, вона, в принципі, може ухилитись. Але спробувати варто. Так, Міль зникає. Чудово, б'ємо собаку. Ми під прикриття, Людвигу нічого не загрожує, тож насмішку ми ще не не вмикаємо. Пішов Рей. Ну, десь ось тут збоку. Так, б'ємо Елканена. Тут спробуємо. Дивіться, і Етвуд працює як потрібно. Взагалі, красота. Ну, з Людвигом грати непогано, якщо все виходить, то, то потім навіть ось одного Джуна вистачає з головою. Але біда в тім, що він нестійкий. Так я ще й е, загін, напевно, в них один на двох з Хульдою, я не звернув увагу на це.
Так, Рамона. Давайте подивимось на загони. Ну так, загін в Хульди профільний. А він навіть якщо я Хульду перевдягну, все одно він буде. Хоча ні. Можна перевдягнути Хульду ось так. Без костюма. І змінити їм загони. Плюс-мінус міньйон буде такий самий. Трішки худіший буде в Хульди. Але ж яке плюс-мінус? Він набагато буде худіший, ніж в Хульди. Так, добре, давайте поки є насмішка, можливо, тут фіолетовий позакривається в центрі. Ще зробимо собі дві трійки. І це ніби непогано. Ще й зелений є. Так, протиснемо і подивимось, я заодно, скільки міньйон буде давати нам. тисяча двісті п'ятдесят. Ну, типу, невелика то і різниця, але в нас хоча б буде Людвиг більш міцніший. Так, добре, давайте спочатку зарядимо Рея. Спробуємо підпалити їх. І ось так дві жовті трійки заберемо. До івента ми ще раз піймаємо на Людвига. Тобто розгін у нас є, в Людвига можна і втратити. Прикриємось. Бити кого ми будемо? На Рамона. Ну, Рамона ніби мені не, <clears throat> не сильно то й заважає. Давайте ось так. Будемо бити Жуаня і відправимо туди Етвуда. Сині прибрати, ну, типу, не хочеться скриньку якось чіпати. Давайте, напевно, краще ось так, можливо, знизу жовтий. Ні. Так, Жуань спрацював за нас. І Флорена спрацювала за нас. Ти не Флорена, ти Гортензія, здається, так? Так. Так як я й казав, Рамону я не боюсь по великому то рахунку. Можна і скриньку провокувати вже.
Так, ну поки що виходить. Але це <laughs> бої будуть залежати від того, як буде працювати наш Етвуд. Так, контру є чим диспелити. Скринька. Ну, типу, поїхали. Поки що оборони, ну, прохідні. Так, давайте через синіх заберемо кристал. Поки є насмішка. Абакана ми не боїмося. Тим паче контра в нього буде на одному. Можна навіть ось так, нічого не чекати. Нам потрібен Людвиг. Чудово прикрились. Прикрились, прикрились. Кого бити? Напевно, Макта. Да, я розумію, що він може поставити слизняка захисного на плечі. Давайте жовті приберемо. Ні, чудово, Хульда, <clears throat> Хульда непогано прикриває. Давайте спробуємо в протиколір тепер лупанути в скриньку. І зберемо собі ще Хульду. Абакан, типу, нам, ну, ніби не загрожує. Так, прикриємось. Нам би добрати Макта. дев'яносто три здоров'я. Ну, червоних йому повинно вистачити, там зріз броні. Так. Червоного йому вистачає. Ну, це тепер точно мінус Людвиг, тому що Мар'яна, хотів сказати, я випише йому скільки, але тримає. Так, ну тут ніби все вже зрозуміло. Спробуємо бити Мар'яну, хоч вона і може ухилитися. Рея просто використаємо. Можливо, мани Хульді накине. Мани накинув, ми ще й Людвига рятуємо. Тому, типу, все чудово. Так, пішов знову Етвуд. Навіть я, якщо він зараз працює над, проти нас, то все одно божевілля на них йде. Так, Антерос не хоче, ну, в принципі, і не хочеш, то й не треба.
Ця ухилилась. Добре, йдемо. Ще Едвуд. Провокуємо Мар'яну, вона вже достатньо в неї цього божевілля. Нехай б'є сама себе. Так. Ну, от і рахуйте, по три міньйона в хульди, по тисяча двісті, три шістсот, три сімсот п'ятдесят здоров'я в кожного плюсом. Але ж це потрібно її розігнати, щоб так і було. А я тільки побачив, що Мар'яна зовсім не хоче під божевіллям працювати. Мій Едвуд хоче, а Мар'яна не дуже. Добре, в неї сто відсотків тепер нікуди не дінеться. Ухилишся? Ні, не захотіла. <coughs> От і молодець. Рухаємось далі. Червоне моно потрібна, потрібна мені, напевно, містія. Тільки замість кого? Етвуда не хочеться прибирати, тому що, тому що він може спрацювати. Тут герої непогані стоять в обороні. Може допомогти. Людвига не хочеться прибирати, тому що хоча б можна якогось буде лікуя на початку впіймати, спробувати на розгін. Рей диспелить також потрібен. Ну добре, прибираємо Хульду. Прибираємо Хульду, сюди поставимо Етвуда, а сюди Містію. Тому що Містія нам під розгін не потрібна. Ну, а Едвуд нехай там стріляє під своїм божевіллям. Так, давайте спробуємо, якщо буде летіти поле. Поле не летить. Хотів сказати, якщо б летіло поле, то ми б спробували спровокувати лікуя на Людвига. А, гном забрав посилення. Погано. Давайте ось так. Трійка зелена є, щось забагато синього.
Ну, давайте ось так. Зберуться трійка синя, можливо, там щось ще підійде. <laughs> Підійсь, кажу, трійка синя, трійка червона. А зібралися ще сині. Ось і мінус Людвиг. Ну, диспелимо. Ось так заберемо зелений камінчик. Так, ще диспелимо. <clears throat> Чудово, в нас є містія. Я не буду використовувати зараз Етвуда, а просто зроблю ось так. Чудово. Провокуємо Церіса. Мінус Церіс. Ну і провокуємо Скорію. Гуфа, я так розумію, я не встигну спровокувати. Ну, але це вже, типу, й неважливо. Да, місія вона хоча рідко, але, але дуже суттєво допомагає. Рухаємося далі. А ось ця пішла оборона і саме, саме те, що потрібно. Темний повелитель труїть. Тут жадібність. Ну, ми повертаємо те, що була в нас попередня оборона, тобто команда нападу. Ось так. Мені не потрібна шкода від камінця, тому що там герої. Ну, візьму я фіолетових, ну я Голдмера не проб'ю. Якщо він там на профільних загонах, це чотири плюс здоров'я, чотири тисячі плюс. Тому ніби який в цьому сенс. Ну, якщо відверто, то погане стартове поле. Погане тим, що нерухливе. Голдмера якось піймати на, на насмішку було б непогано, але... А, у нас знову... Як чудово гном один стоїть, один хід, у нас немає посилень. Це ж капець якийсь. Давайте ось так. Цей не зарядиться, ми собі хульду хоча б задіємо. Розгону в нас не буде, це вже зрозуміло. Ну, давайте ось так.
Розгону не буде, тому що поставлять, буде жадібність. Так, Джун там щось ухилився, дивимось. Ну, розгін буде на хульді. Ну, типу, як то кажуть, і на тому дякую. Давайте ось так. Напевно, Голдмара не варто бити. Давайте в протиколір. Приберемо ще жовтих. Хульдою прикри... прикриємось, спробуємо забрати, забрати повелителя. <laughs> Я щось заговорюватись розпочав. Ну і ось так. Для Рея камінь... <clears throat> Для Рея камінчик потрібен. Шкода, що він... Ні, вроді... Ні, все-таки пішов на другий заряд. Це погано. Шкода, <clears throat> шкода Едвуда втратили. Ну, дуже велика кровотеча. Тут або набрати очків, щоб пробити Голдмера, точно. То, напевно, так і зробимо, тому що кішка мені не пробачить зараз. Вона мені забере, ну, точно одного забере. Навіть двох. Тому добре, що пробили Голдмера. Ну, для мене складний буде цей турнір, але, але цікавий. Типу, через Едвуда можна, напевно, грати. Але це все буде залежати від того, Едвуд і Людвиг. Якщо я буду достатньо камінчика мати для Людвига, то тоді і Едвуд. І Едвуда я дочекаюсь. Прикриваюсь Хульдою, і типу Джун мені просто буде бити, Рей там в ролі підтримки щось диспелити чи мани накинути. Тому ніби якийсь такий план. Але ж ви бачите, ось тільки пішла якась складніша оборона, так одразу і проблемки. Ну добре, тим буде цікавіше. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.